Діти, погляньте на картину. Хто тут зображений? Так, це сім'я. Розкажіть, чому ви вирішили, що це сім'я? Пригадайте, як ви звертаєтесь до мами? Мамочко, матусю, матусенько. Давайте ласкаво звернемось до тата. Таточку, татусю. Як покличемо лагідно бабусю? Так, бабусенько, бабусю. Як звернемось лагідно до дідуся? Дідусенько. Пригадайте, що ви робите разом? Так, а як можна назвати всіх разом? Родина, сім'я. Діти, послухайте вірш «Що таке сім'я?». Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до цього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ой, чекайте, а це я. Знайте, це моя сім'я. Діти, про що йдеться у вірші? Так, вірно, про родину. Назвіть членів родини, про яку йдеться у вірші. Скільки разом усіх у родині? Вірно, сім. Тому й кажуть сім'я. Родина – це не просто люди, які живуть разом, а люди, які люблять та поважають одне одного і допомагають одне одному. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Сьома дочка». Було у матері сім дочок. Ось поїхала одного разу мати в гості до сина, а син жив далеко-далеко. Повернулась додому аж через місяць. Коли мати ввійшла до хати, дочки одна за одною почали говорити, як вони скучали за матір'ю. «Я скучала за тобою, немов маківка за сонячним променем», – сказала перша дочка. «Я ждала тебе, як суха земля жде краплинку води», – промовила друга дочка. «Я плакала за тобою, як маленьке пташеня плаче за пташкою», – сказала третя. «Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки», – щебетала четверта. «Ти снилась мені, як троянді сняться краплини роси», – мовила п'ята. «Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка», – сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона зняла з ніг матусі взуття і принесла води в мисці помити ноги.
Діти, про кого йдеться в оповіданні? Вірно. Скільки дочок було у жінки? Так, сім. Куди поїхала мама? Так, до сина. Що казали доньки, коли зустріли маму? Чудово! Що сказала сьома дочка? Так, що вона зробила? Яка з доньок вам сподобалась найбільше? Дітки, чого вчить нас це оповідання? Вірно, допомагати та піклуватися про своїх рідних. Не тільки словом, а й ділом. А як ви допомагаєте своїм рідним? Молодці! Любіть своїх рідних, поважайте їх, даруйте їм радість.